Так, пацанюри, є в мене для вас хороша інформація про те, що нас чекає далі <laughs> по технологіям. Для нас же ж це важливо. Кажуть, що от, вони так змінюються, а як до діла, то типу, щось нічого не змінюється особо. Треба розібратися в цьому, що змінюється, що чекати. А воно ніби не змінюється, потім раз і змінюється. А, і оці всі зараз, я не знаю, я вже півроку, рік, півтора року по якихось сайтах дивився, які там тренди, що там нове з'являється, а вони все повторюють те ж саме, що кілька років повторювали. Знов трендять про доповнену реальність, яка ще все одно не прийшла і ще в цьому році не прийде. Штучний інтелект, понятно, всім понятно, я раніше говорили, зараз понятно, понятно, що його більше. Ну, це теж окрема тема. Там інтернет речей, ну інтернет речей всім понятно, ну це те же саме все. Коротше, толку ніякого чесно немає, але я нормально розкрутив цю тему з чатом джі пі ті, я довольний. Вот. Так що є для мене, в мене для вас є смачна інформація. Я би просто так в YouTube з чим попало не виходив би. Ну, бо тут якби активність не така велика в нас виходить. В Тіктоці я хоч росту. Але якщо хочете, щоб я виходив, якщо інформація заходить, то якось так коментик напишіть, лайкніть. Вот. Вообще, если десь репост, то вообще огонь. Вот. Щоб підтримати цей каналчик, щоб я бачив, що є резон з цього каналу. Вот. І, значить, до діла. А, значить, я проблему трошки описав, що нам потрібно рости. От я хочу зараз, думаю, ну, трошки так порости. Ну, програмувати я програмую, я вмію програмувати. Багато програмую і далі програмувати буду. Ну, що тут такого? Вчити якийсь ще один фреймворк, ну це безсмислено, це трата, ну, типу, впусту. Якщо я спеціалізуюся на Angular і Vue, то вже, наприклад, React, ну нащо мені? Це, типу, ну, неправильне розходування, треба правильно розподіляти сили. І так само думаю, якщо в мене зараз є якийсь такий час, коли я готовий повчитися, ну, може зараз якась так, я чуть-чуть відлип від того процесу, який був, може зараз щось якраз от час прийшов новеньке підівчити. І я от почав робити обзор, щоб зорієнтуватися. І починаю дивитися інформацію, чи в чата джі пі ті питати, чи по сайтам дивитися. Ну, чат джі пі ті до двадцять другого року, ну, коли в нього так прямо питаєшся, він тобі те саме говорить, що на сайтах. Треба заставити його подумати, треба самому подумати, як його заставити подумати, і подумати разом. Це мене вдалося.
А так, банальщина, яка повторюється роками. От заходите тренди, тенденції веб-розробки, програмування, технологій, то саме будуть говорити. Віртуальна реальність, доповнена реальність, це вже кілька років говорять, і вона ніфіга не прийшла. Е, ті шоломи, що туди мобілку ставиш, від них тошнить, толку звідти мало. А, якісь Oculus Rift офігенні нові, вони дорогі. Зараз Apple щось зробив, це теж все дороге, це ще далеко від масового використання, такого як комп'ютер, робочого, нормального там, чи мобілки. От. І так само все остальне масло масляне. Штучний інтелект, ми розуміємо, що штучний інтелект. Інтернет речей, ну бля, ну інтернет речей. Ну воно давно розвивалося, зараз розвивається, нічого нового. Вот. Тобто це просто як паралельні от ніші, от, в які хочеш, в тих і працюєш. Береш і працюєш. Вот. Але я все ж таки зміг осмислити і наштовхнути чат джі пі ті, і от поїхали. Вот. І ще раз, підтримуйте активністю, лайками і коментами, щоб був якийсь рост з Ютуба, бо інакше я не зможу сюди якусь інформацію доволі часто робити, бо просто це все буде в, ніби впусту. Може, як полайкаєте і попишете коменти, то хоча б, може, якісь додаткові люди будуть бачити і підписуватися. А, вот. Бо іначе мені треба якусь бешену активність робити, і чуть-чуть людей тільки додається, там десять чоловік, там, ну, не знаю, двадцять, тридцять, там. Блін, ну це мало. От. Так воно не може бути. А, значить, поїхали. Я отак вступаю потрошечки от з цим чатом джі пі ті, от підходжу, кажу, ну, виясняю для себе роки, кажу, твої знання обмежуються дві тисячі двадцять другим роком. Каже, да, ну, двадцять першим насправді, виходить. Каже, мої знання обмежені інформацією, доступною до вересня двадцять першого року. Я не маю змоги оновлювати або отримувати нову інформацію після цього періоду, отже, усі відповіді, які я даю, базуються на інформації, доступній до цього часу. Да, тут є плагіни, зараз новенька бета-версія, що він може шуршанути в інтернеті, але толку мало. А, іменно, щоб він осмислював, щоб він думав от до двадцять першого року. Та хорошо. Я йому кажу так, навожу його на правильну думку. Кажу, враховуючи усі твої знання про технічний розвиток людства, його напрямок, блін, <laughs> хто як всякими окультними штуками езотеричними цікавився, теж пам'ятаєте, може, є такі формули, що треба дуже точно задати формулювання до Всесвіту, отак, от прям точно-точно, от все, от при... бо може щось десь вивернутися не так, чи, чи коли ми до свого підсвідомості звертаємося. А от ми звертаємося до цих нейросетей в своїй голові, чи може якихось там нейросетей космічних, там, і от наш чат джі пі ті тренує.
<laughs> так могти це робити. Окей. Каже, враховуючи усі свої знання про технічний розвиток людства, його напрямок і динаміку, про розвиток комп'ютерних технологій, етапи і послідовність цього розвитку, динаміку росту е, потужностей, щоб він це все врахував, настроюю його на мислення, а не якусь тупу відповідь, банальну, статистичну там з інформації, щоб він думав, щоб він просто від цього всього отак от врахував і продовжив свою думку. Розвиток мов програмування, їх особливості і послідовність, веб-технології і особливо мову програмування JavaScript. Опиши ймовірний стан технологій на дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий роки. Все, він відповідає. Як завжди, оговорочка ця єбана. <clears throat> Хоча я не можу передбачати конкретні події, я можу дати вам деякі загальні тренди, які були помітні до двадцять першого року і, ймовірно, продовжать розвиватися. Окей, це те, що я хотів. І от вже прикольно. Ми виходимо на цей рік, в якому ми зараз живемо, як він дивиться з минулого. Каже, дві тисячі двадцять третій рік. У мові програмування JavaScript продовжується активна робота над покращенням продуктивності, семантики та надійності. Семантика розвивається. Це да. Трошечки там є нові штучки з О О П, я пам'ятаю. Приватні оці способи робити через решіточку. Так. Коли воно там появилося, точно не помітив. Широко використовуються технології, такі як Node.js, React, Angular та Vue. Правда, сьогодні так воно і є. В той же час більше компаній починають застосовувати WebAssembly для більш потужних веб-додатків. Ну, хз, чи використовують вони там дуже той WebAssembly. Ладно, таке собі, от така задрочка з цим WebAssembly. Великі дані, великі дані, конечно, штучний інтелект, конечно, ми зараз обмазуємося штучним інтелектом. Це да. Машинне навчання, ну це все те же саме, все ще активно розвивається. Да, активно розвивається. Вон Photoshop з'явився з нейросетью. Ну, смачно, красота. двадцять четвертий рік. Отак, враховуючи всю динаміку, як він бачить двадцять четвертий рік. Каже, сфера шту... ну, це то, що, то, що вже нам можна готуватися до двадцять четвертого року, і до двадцять п'ятого, і до двадцять шостого. От на що нам орієнтуватися, дивитися, який горизонт перед нами? Каже, сфера штучного інтелекту і машинного навчання продовжує швидко розвиватися. сто процентів я згоден, воно продовжує швидко розвиватися. І я вже собі намітив е, ковиряти штучний інтелект І все ж таки оці контейнери, от, як Docker. Ну, видно, що треба буде захвачувати оце розгортання. Я почав вже вкручуватися в розгортання нейронних мереж на своєму комп'ютері. <clears throat> От, це вже Python, тобто вряд ли писати на Python, але, по крайній мірі, розгортати їх і з ними працювати, з готовими натренованими, мабуть, я вже от треба туди загорнути. Каже, прогрес у цих областях штучного інтелекту підтримується подальшим розвитком обчислювальної потужності та збільшенням доступних даних. Існують також нові напрямки в розробці мов програмування, спрямовані на забезпечення більш ефективної роботи з паралельними обчисленнями та розподіленими системами. Тобто прогнозується, що паралельні обчислення і розподілені системи великі, масштабні, і оцей штучний інтелект. От, і якісь мови програмування для цього. Ну, таке. Я думаю, тих мов програмування, які є, вистачає, просто вони будуть розвиватися якось для цього, можливо, ще більше і краще, хоча це все і так і є. Але от, ну окей, в принципі, про штучний інтелект наступний рік. Що ж він прогнозує на дві тисячі п'ятий рік? Продовжується інтеграція штучного інтелекту в повсякденне життя. В повсякденне життя згоден, в тому числі в сфері освіти, медицини, енергетики, транспорту. Абсолютно згоден. Освіти і медицини, транспорту, енергетики, да. І це буде дуже хороше от таке. От. Тобто нам потрібно буде а, працювати з... Ми будемо писати продукт на тому самому ну, джей ес і JavaScript. Буде в нас в одному контейнері запускатися сервер, в другому буде крутитися нейронка, чи в кількох контейнерах ми будемо крутити нейронки, і ми будемо працювати з ним як з апіхами, просто на своєму комп'ютері. Це хороше діло. От сюди треба дивитися. Розвивається Internet of Things, інтернет речей. Да, він буде продовжувати розвиватися, да. Кібербезпека стає важливішою. Звісно, кібербезпека важлива. Ну, це окрема спеціалізація про кібербезпеку, хто хоче, той туди йде. Бо розробка розробкою, а кібербезпека кібербезпекою. Хоча якби в розробці теж треба знати якусь там безпеку, але таке. Скоріше за все, треба в симбіозі з'єднувати, садити цих спеціалістів разом, безопасника і розробника, і хай от вони думають. Вот. Либо той, хто вже архітектор, ну, таке, коротше. Тяжко бути хорошим, ефективним розробником і ще й по кібербезпеці шарити.
У сфері програмування все більшої популярності набувають квантові комп'ютери та квантове програмування. Тобто прогнозує він, що через рік квантові комп'ютери будуть вже фігурувати в обчисленнях. Ну, да, тоді в хмарах всяких серверних, тобто не в нас вдома, а от всякі от нейросеті, які будуть крутитися десь в серверних, будуть обчислюватися в тому числі квантовими комп'ютерами. Ми будемо отримувати дуже швидкий результат цих нейрообчислень, будемо хмарними нейронками користуватися, обмазуватися, просто наше життя буде в них прикольне. Це просто апіхи будуть для нас, як для розробників, апіхи. А, вот. Так що можна дивитися в сторону апіх цікавих. Цікавих апіх, кстати, да, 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 да. Треба, от я зараз все ж таки роздуплився, треба дивитися ще краще, ще інтенсивніше на всякі апіхи. Ну, в принципі, там з ними все понятно. По великому рахунку, нічого такого сверхнового поки немає, але, але треба придивлятися, можуть з'являтися цікаві опції. І двадцять шостий рік все більше сфер життя починають використовувати технології штучного інтелекту, машинного навчання, іменно життя, включаючи автономні транспортні засоби, розумні домашні системи та персоналізовану медицину. Да, розумний будинок буде ставати. У сфері веб-розробки JavaScript є, досі залишається дуже популярним, тобто нашим JavaScript буде все добре, але інші технології, такі як WebAssembly, продовжують рости. У сфері програмування все більше уваги приділяється мовам, вам, що оптимізують машинне навчання і аналіз даних. Да-да-да, нейроночки – це наше все. Знову ж таки, важливо зазначити, що це є очікування, бла-бла-бла, оговорочки. Окей. Так, і в мене зараз далі є цікаве. Тобто саме таке смачний концентрат він є, я його зараз озвучив, і я хочу вписатися в п'ятнадцять хвилин, щоб залетіти на TikTok. Так що в TikTok теж дуже мене неїстово підтримуйте, якщо ви хочете цю інформацію, а можете залітати на YouTube, я буду знизу робити комент, може, про YouTube. На YouTube мій канал називається Strongest. А хто на YouTube, залітаєте на TikTok. Я теж пишу свій TikTok внизу під відео. Там моя активність більша, ніж на YouTube. Я не знаю, чи буде з YouTube користь. Якщо буде, то підтримуйте, показуйте, що є з нього користь. Лайкайте і пишіть коменти. Так що перша частина done.